Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Давайте подивимося таро прогноз з 1 по 7 уже квітня. Будемо дивитися три варіанти на різних колодах. Таро Ніколета Чиколі, класика Райдера Вейта і колесо року. Можете обирати 1, 2, 3, можете обрати по колоді, по рубашці, як вам подобається. Куди вас потягнуло довго, сильно не думайте, не зациклюйтеся, та, щоб <laughs> це було легко і інтуїтивно. От що перше прийшло в голову, то колоду і той номер обирайте. Я буду дивитися, як завжди, загальну характеристику тижня, особисте життя, кар'єра, робота та фінанси. І так, я забираю другий і третій варіант в сторону і приступаю до першого. Перший варіант, я вас вітаю. Давайте подивимося з 1 по 7 число, що вас чекає. Що вас чекає в цей період? Так. Загальна характеристика тижня, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. І фінанси. Якщо треба буде, я буду доповнювати. Так, загальна характеристика. Що вас чекає? Ух ти, королева жезлів. Ну це, знаєте, я все можу, я все вмію, я все знаю і все зроблю. І я турбуюся про рідних і близьких, я активна. Для чоловіків це знайомство з такою шикарною леді. Ну, якщо це дивляться дівчата, це ваша характеристика, так? Тому що це настрій, ваша загальна характеристика – це настрій. Я все зможу. До мене липнуть тільки удачі і все хороше, так? Це активність, це бажання діяти і добиватися. Так, давайте дивитися особисте життя, як програється. Зараз побачимо, де це буде. Ух ти, десятка мечів. Десятка мечів. Кінець якогось етапу між вами. Кінець етапу. Я хочу подивитися уточнення. Це вже після десятки мечів іде імператор. Ви знаєте, тут кінець в когось самотності, і ви зустрічаєте імператора, а в когось може програтися, колода геть упала. А в когось може програтися, що Ваш мужчина візьме відповідальність якусь, на яку він не йшов, і ви, може, з ним про щось домовлялися, чекали від нього цього, і він бере. Це може бути навіть пропозиція руки та серця, освідчення, так? І якщо ви мужчина, то ви захочете взяти якусь відповідальність. От, наприклад, ви познайомитесь з такою шикарною жінкою, і вам прям захочеться про неї турбуватися, вам прям захочеться діяти, бути активними. Це завершення якогось етапу неприємного, десятка мечів. Неприємного, все, кінець. І це якось несподівано. Ви знаєте, тут на цьому тижні, я би так сказала, може прям програтися все. В стосунках настає десятка мечів, ви думаєте, що це кінець, що вже більше нічого не буде, це розчарування, пікова така точка, але потім все обертається, і імператор говорить, що береться вся відповідальність, яку ви чекали. Розумієте? На дні ще дев'ятка кубків. Здійснення бажання. Це якась серйозна така розмова на таких повишених нотах, це щось несподіване, неприємне, але потім це все переграється в хорошу сторону. Ось так. В кожного по-своєму програється. Давайте дивитися, кар'єра, робота, що тут у вас? Королева Пентаклів, то в королеви Пентаклів в неї є фінанси, в неї є можливості, їй комфортно. Якщо це не ви, а хтось на вашій роботі, то це керівник спокійний, виважений, це клієнти, які приносять гроші, задоволені, це комфорт. От, на роботі вам буде комфортно, ви зможете багато чого досягти в спокійній, якійсь приємній атмосфері. А як це на фінансах програється? Ієрофант. Ну, Ієрофант показує нас навчання. Ви можете тратити гроші на навчання, ви можете чомусь вчитися, ви можете когось навчати і так заробляти гроші, повищувати свою кваліфікацію. Це може бути трати на весілля, на хрестини, релігійні якісь трати. Так, католицький Великдень вже закінчується, виходить, да, вже не буде, хотів сказати, що, можливо, на католицьке Великдень, але ні, тут уже це кінець. І ще Ієрофант дуже класно показує стабільність того, що було. От якщо, наприклад, там запитувати в особистому житті, ми будемо разом. Ієрофант каже, да, все буде так, як було, великих змін не буде. Буде такий традиційний консервативний шлюб. От так, якщо дивитися на гроші, якщо у вас стабільна робота, де ви отримуєте зарплату, аванс і все, отак воно і буде, да, буде йти консервативним таким шляхом.
Може бути, що от ви захочете на цьому тижні чомусь повчитися і потратити на це гроші. Може і так програтися. Ну, не втрати, ні. Щоб якісь суми приходили, теж ні. Загалом все спокійно, крім особистого життя. В особистому житті качелі такі, знаєте, як впадете низько, думаючи, що це вже все, а потім як взлетите, наприклад, там розчарування того, що я ніколи нікого не зустріну, і тут несподівано когось зустрічаю. Тут може програтися в одному тижні розрив і зразу знайомство. Да? Ось такий різкий поворот. Ну, королева жезлів може говорити, що от навчання вам, якщо ви захочете, буде дуже цікаве. На роботі теж може бути актив, але він такий нерозрушительний. Це коли якийсь порядок в цих діях є, в цьому активі. Ну, от такий тиждень у вас, одинички. Я вас вітаю. Пишіть, як у вас програється варіант. Мені дуже цікаво, кому потрібна особиста консультація, запрошую, в описі є мої контакти. Так, а я йду далі і переходжу до класики. Rider Waite. Давно я не брала цю колоду, вона вже така потрьопана, одна із перших. Давайте дивитися, що вас чекає, двоєчки. Що вас чекає на цьому тижні? Так, загальна характеристика тижня, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. І фінанси. Так, дивимося. Ось, ух ти! Це страх, трійка мечів, це прийняття складного рішення. Це сльози, на жаль, так. Ну, трійка мечів, коли серце болить, коли ти за щось дуже сильно хвилюєшся. Дуже часто я так, щоб ви не переживали, розказую, як програється в карті дня, і на тиждень так само може бути. Коли ти сильно чогось боїшся, екзамен, перевірка на роботі, може програтися, що ти хвилюєшся за особисте життя, за якісь документи, ну от за що-небудь. В мене програвалося те, що мені треба було зустрітися з людиною, яку я давно не бачилась, і таке щемління, знаєте, було. Я вже думаю, як прийде. І достала трійку мечів. І думаю, ну, мабуть, якось не дуже. А потім я вже, ну, це були перші рази, да? Пройшло так, що я просто переживала, а потім я зрозуміла, що ця карта більше показує сам страх.
ніж саму біль, да? От сам страх. Ну, зараз побачимо, де це у вас буде. Так, особисте життя. Відлюдник у нас говорить про те, що ви будете якось відсторонено дивитися один на одного, якщо ви в стосунках, можливо, відстань, можливо, те, що ви десь їдете, рухаєтеся, і через те сильні переживання йдуть. Можливо, ви просто віддаляєтеся, берете паузу, вам треба про щось подумати, і ви переживаєте, буде продовження чи ні. Хто не в парі, ну, по відлюднику ви не знайдете цього тижня нікого, не бачу знайомств ніяких. Це я не звертаю увагу на особисте життя, я так вам скажу. Да? Тому що відлюдник, ну, все оце таке мирське йому не цікаве. Йому цікавий духовний якийсь ріст, йому цікаво світло всередині, так ось тут у нас зірка, да? Світло внутрішнє. Ну, все, що з духовністю більше зв'язано. Йому не цікаво гарно поїсти, гарно вдітися, да? Інтим йому теж не цікавий. Часто по відлюднику йдуть теми, коли треба десь побути наодинці і подумати. Можливо, ви будете приймати цього тижня рішення. Ви йдете далі разом чи не йдете. Ну, от час такий на подумати, да? Ну, двоєчки, тиждень у вас такий, як паузу показує мені і роздуми, що робити далі. Ну, зараз дивимося, кар'єра, робота. Паж жезлів. Пажи – це у нас такі вічні студенти, да? В роботі ви будете щось пізнавати нове. Хто в пошуках, є шанси знайти роботу. Ну, я скажу по пажу жезлів, це коли ти зацікавлений своєю роботою, тобі в ній цікаво розвиватися. От ти ступив перший крок і тобі цікаво, що буде далі. Це коли ти любопитний по-хорошому, любознательний, все хочеш знати і всьому хочеш розібратися. Це, можливо, якісь нові знання, які хочеться примінити. Це нові проекти, які дадуть, нові клієнти, з якими цікаво співпрацювати. Це щось нове і цікаве, куди хочеться йти і хочеться в цьому розібратися. Можливо, хтось прийде на роботу, такий паж жезлів, студентів, ви будете навчати, помічник може, да, програтися, що ви будете якось навчати, і це буде ваш помічник в майбутньому. Може і так. Ну, і фінанси. Угу, луна. Тиждень у вас якийсь такий, я вам скажу, складний, да? Місяць показує незрозумілу ситуацію з фінансами. Незрозуміло, куди йти і що робити. Обмани може показувати місяць, що вас захочуть обманути. Будуть якісь сумнівні вам пропонувати інвестиції, або Обіцяти фінанси, ну не факт, що заплатять за щось. Да? Це якийсь туман такий навколо фінансів, туман і незрозумілість. Можливо, потратити гроші не туди і потім жаліти. Піти не тим шляхом у фінансах. Да? Луна показує, що я заплутався, не знаю, яким мені шляхом іти, все темно, я йду в ніч і не розумію. Може бути трати на алкоголь показувати, може показувати, що ви десь будете йти кудись в гості і дарувати подарунки, і відпочивати. Алкоголь, знову ж таки, ну, тому що місяць показує втечу від реальності за допомогою, можливо, якихось речовин. Так? Ну, ця карта показує, що треба бути обережним. Тут зразу як більше, я вам скажу, підказка йде, що з фінансами на цьому тижні будьте обережні, нічого не підписуйте, про все у 3 рази думайте. Краще на цьому тижні всі фінансові вкладення, якщо ви хочете кредити взяти, теж краще відкласти. Все, що зв'язано з фінансовими операціями, краще відкласти. Ця карта не показує, що до вас прийдуть гроші чи не прийдуть. Вона показує, що з грошима треба бути обережним, тому що є такі шанси, що вас якось заплутають, і ви поведетеся і зробите якось неправильно, вчините з фінансами. Ну, ось такий другий варіант. Будьте обережні з фінансами і не сильно углубляйтеся в цю біль, яка у вас буде, да, на цьому тижні, в цьому страху. Можливо, цей страх і хороший, можливо, він вас буде попереджувати ось фінансову цю сторону. Ви будете боятися, щось там сильно солодко вам розказують або навпаки сильно лякають. Да? Тому цього тижня на всі фінансові такі сторони не звертайте увагу. Постарайтеся, да, щоб мінімізувати цю трійку мечів і цей місяць. Ось такий другий варіант. Пишіть в коментарях, як програється. Кому потрібна особиста консультація, пишіть. В описі є мої контакти. Так, а я переходжу до третього варіанту, і в нас тут колесо року. Колесо року з 1 по 7 квітня дивимося таро прогноз для вас. Як пройде цей тиждень. Так, дивимось. Загальна характеристика, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси.
Так, як пройде у вас цей тиждень? Дивимось. Загальна характеристика. Рицар жезлів. Це можуть бути дороги, багато доріг. Може, до вас хтось приїжджає, може, ви кудись їдете. Ну, це активність, це зміни, це в якомусь такому роді навіть перемога, звістка, да, як всадник в Ленормані. Отримуєте звістку від когось. Зараз подивимося, де програється. Ну, карта така, дивіться, зразу. Немає тут тяжкої якоїсь атмосфери. Тут цвітуть квіти, чисте небо, гори позаду, тобто шлях відкритий, розкритий, і ви мчитесь кудись, ще до вас хтось мчиться. Тут така от енергетика вогню. Давайте дивитися особисте життя. Карта місяць. Ну, вона показує, що щось незрозуміле відбувається. Когось це трикутники, ви можете познайомитися з людиною, а потім кажеться, що вам щось не сказали. Це секретики, це якісь такі незрозумілі ситуації, все не таке, як здається. Ви не можете, можливо, знайти спільну мову, ви не знайомитесь, але ще не впевнені в людині. Да? Ну, це не покращення і не погіршення, це придивитися. Да? Місяць в особистому житті – це придивитися до того, що відбувається. Чи правду мені кажуть, а дійсно все так, перевірити декілька разів. Не вірити на слово. Тому що тут така омана іде. Кар'єра, робота. Ох, ось тут і програється рицар жезлів, да? Тут карта дурень. Шут. Я в нове ризикую, нові люди, нові проекти, нова робота, нові якісь знання, які я реалізую, якийсь новий підхід до своєї праці. Це ризик, тут ризик і тут ризик, але знову ж таки, да, він тут показаний чистий, тобто ви можете так ризикувати, вам це принесе успіх. Ну, і ще може бути, да, у нас тут місяць на особистому житті, що ви не сильно на особистому житті зараз будете звертати увагу, бо тут більше кар'єра, робота у вас буде важлива. Ви прям всі сили сюди потратите, ви захочете чогось добитися, ви захочете змін, ви захочете в щось нове, ну, в хорошому сенсі. Якась нова дорога. Хтось, може, ризикне і по шуту, шут любить свободу, можете піти в щось своє власне, звільнитися з роботи і ризикнути, там довго думавши, і піти щось організувати, якусь свою власну справу. Це якщо кардинальні такі зміни. Якщо це буденні зміни, не знаю, новою дорогою на роботу захочете йти, вам дадуть якісь зобов'язання нові, і вам буде цікаво, ви захочете взяти там, щоб щось підзаробити, да? Якийсь новий напрямок, щось нове можете вивчати для себе.
Давайте дивитися в фінансах. Ух ти, десятка мечів. Ви знаєте, на фінанси показано, що це якась трата. Ну, десятка мечів показує завжди, що щось те, що боліло, завершилося. Кінець. І буде новий день, і буде нове життя. Це дуже часто десятка мечів, я вже по досвіду вам кажу, програється, що ви закриваєте якийсь борг. Кредит якийсь закриваєте, комусь гроші зможете віддати. Якісь кредитні зобов'язання, які вас мучили, фінансові зобов'язання можуть уйти з вашого життя. Ну, давайте я хочу уточнити, що є в десятці мечів. Ой, не ту колоду взяла. <laughs> Ну, сімка кубків. Якась мрія. Ну, давайте я все-таки візьму те, що треба, ну сімку кубків буду мати на увазі. Що є в десятці мечів? Є гроші, так. Да. І чого немає, імператор. Це може бути, що ви от реально десь, знаєте, як в банку прям ідете, заплатили останній якийсь внесок і вам підписали, що ви нічого не винні. Або ви оформлюєте кредит, ви розумієте, що вам довгий період часу тепер треба буде виплачувати, але гроші вам потрібні. І вам їх дають. Можливо, ви берете тут на свій власний, якийсь, на якусь власну справу гроші. Ну, в фінансах зміни йдуть. Ви або віддаєте і вже закриваєте щось, або берете і щось починаєте. Це не приход грошей, наприклад, да, там, що вам заплатили за якісь послуги, за роботу свою, і не трати на щось. Це така якась глибша зміна. Ну, дуже часто я вам кажу, що програється так, що от ви віддали і вже не винні, і вас вже, знаєте, як не мучить совість, вам легше на душі, якщо ви так комусь винні. Або якась потрібна була покупка, на яку ви довго збирали, це вам тяжко давалося, і тут ви її купуєте, все, кінець. Це кінець фінансових зобов'язань перед чимось, перед кимось, перед собою. Назбирали певну суму складну, да? Це от завершення оцього такого логічного якогось такого ланцюжку фінансового. Ось так. Тому більше бачу, да, десятка мечів, здається, що складна карта, але я тут більше бачу в ній, що завершується щось таке, що мало завершитися, і це добре. Тому що буде новий день, нове життя, десятка мечів. І тут смерть намальована, да? Хрест, все, кінець на чомусь, смерть на чомусь. Ну і початок, наступна карта вже йде знову туз мечів. Початок знову чогось нового. Ну, ось такий третій варіант. Пишіть в коментарях, як він у вас програється, що ви відчуваєте. Кому потрібна особиста консультація, в описі є мої контакти. Я вас запрошую. А всім дякую за перегляд, за те, що ви поставите реакцію на відео, напишете коментар, підпишетесь. До нових відео, па-па!